Вітаю, це програма «Провокація». Хоч сьогодні погода і мінлива, та літо – це сезон продажу квасу. В Черкасах безліч точок, де його можна придбати. Та чи завжди ви питаєте у продавця медичну книжку? Для початку ми вирішили провести невеличке опитування, аби це дізнатись. Якщо купуєте квас в бочках, ви питаєте медичну книжку у продавця, якісь документи ще?
Чесно сказати, ніколи не питала.
А чому?
Я завжди, як, як завжди, як купляю, то часу не вистачає на це.
А є медична книжка.
Має бути.
Ми не знали.
А ви питаєте медичну книжку у продавчині?
Ні.
Чому?
<laughs> Не знаю.
М? А раптом вона, ну, хвора чимось.
Не знаю даже.
Вам байдуже?
М, Не особо, конечно.
Він дуже дорогий для пенсіонерів, він не, не підходить. Я квас не п'ю.
Ой, аккуратнее, простите. Ну а далі, завдяки професійному гримеру Ані, ми перетворимося у людину із зовнішніми ознаками якоїсь страшної хвороби і спробуємо продавати квас. Забіжу трішечки наперед. Всього до нас підійшло тринадцять людей. А тепер вгадайте, скільки з них відмовилося брати напій з рук хворобливої людини. Вам один?
Да? Сколько?
М?
Сколько денег?
Ну, дешевле у нас одна гривна маленький стаканчик.
Да не, нам большой, поллитровый.
Ну, давайте.
Хватит так?
Да.
Одна гривна, маленький стаканчик. Нормально.
Зачем?
Было бы больше.
Все, держите.
Спасибо большое.
Пожалуйста. Ну що ж, перші клієнти вже є. Їм було байдуже, що в мене руки покоцані, порепані. Головне, квасок свіжесенький.
Три стакана квасу.
Давайте. Держите. Все, спасибо.
Їм було без різниці взагалі. Куди котиться світ? А раптом я дійсно такий заразний. О! Великий, маленький, середній. Холодненький, щойно привезли.
Скільки ж це великий? Та ж великий давай шість.
Великий, да? За шість? Смачний, сам п'ю. Тримайте на здоров'я.
Дякую.
Угу. У нас акція на маленький гривна.
Так ти не знаєш, да?
Mm. Да, треба лічитися, бо дуже заразно. Тримайте.
Спасибо.
Угу. О. Бо це у мене лучиться шкіра, потім когось буде. Це капець.
У вас дача буде
З п'ятдесят, да. Бо я просто на практиці зараз.
Я вибачаюсь, а що з вами случилось?
В смислі?
Ну, в прямому.
А, ви про руки?
І про шию.
Та сходив сьогодні в лікарню, то сказали, що має залікуватися. Угу.
А що сьогодні тільки?
М?
Чого сьогодні тільки пішли?
Бо я, я боявся, чесно. Воно, наче нормально, нормально, а потім оце мене сьогодні як оце... Ну, воно вже, бачите, лущиться.
Все, все, все.
То вже нормально. Тримайте. Буде здача, так? Все, навіть трошки більше. Давайте. Послухайте, а ви не знаєте, якусь мазючку, може, щось, бо це руки починають репатися і капець. М?
А чого?
Я не знаю.
Це всі причини, треба до врачів піти.
Та треба.
Є куча різних мазей, помазав, то воно пройшло.
Да? Ну, спасибі вам.
А середній який це він?
Ну, це трохи менше великого.
Ну давай трохи менше буде.
Трохи менше великого? М. М. Тримайте. Ага, зараз дам здачу. На здоров'я.
Ну так що гривень?
Угу. Але він смачний, дуже гарний квас. Я сам його п'ю щодня.
Ми ж не платите п'є.
Як це не плачу? Плачу. Це тримайте один.
Мазючку какую-то мне.
Мазючка врачу.
Угу. Та оце висипало, це капець якийсь.
Вот, я именно тогда к врачу.
Не знаю.
Сходи к врачу.
Дерматологу?
Да.
А що це може бути таке?
Может, псориаз быть.
Псоріаз?
Да, кстати.
Капець. А, чешеться ще.
Ты не чухай, иди к врачу, ты, ты не балуйся, бо это фигня. Может, на нервной почве, короче.
Может быть. Та, да, робота нервова. Спасибі.
Витамин, если псориаз, то будут витамины прописывать.
Да? Хорошо. Спасибо. Як бачите, висновок аж зовсім невтішний. Одна справа не питати медичної книжки, а зовсім інша купувати квас у хворого продавця. Люди, ви що? Окремо хочеться подякувати підприємцю Андрію, який дозволив нам поторгувати квасом. До речі, ми перевірили, в нього всі документи є.